А футбол – одна з найпопулярніших ігор у світі, яка приносить не тільки масу задоволення гравцям та глядачам, а й немаленькі кошти. У сучасному світі футбол можна спокійно порівняти з шоу-бізнесом. Гравці стають дедалі популярнішими на рівні з відомими співаками, акторами Голлівуду та політиками, а власники клубів заробляють немалі кошти. Багатьом цікаво, який саме футбольний клуб був створений першим з нині існуючих. У цьому відео я спробую відповісти на це запитання. На звання найстарішого футбольного клубу претендували ряд клубів, зокрема Кембридж Юнайтед та Sheffield. Але FIFA офіційно визнає найстарішим саме Sheffield Юнайтед, який був створений у тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році. У далекому тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році члени крикетного клубу Sheffield організували неформальний поєдинок без будь-яких офіційних правил. Згодом два члени клубу, Натаніель Кресвік і Вільям Прест, створили Шеффілдський футбольний клуб. Початкова штаб-квартира була оранжереєю на Істберг Роуд, позиченою Томасом Ейслодом, батьком першого президенту клубу, а сусіднє поле використовувалося як перший ігровий майданчик. Спочатку ігри футбольного клубу Sheffield проходили між членами клубу і мали формальний характер. Зокрема, грали одружені проти одинаків або професіонали проти решти. Крествік і Перст відповідали за розробку правил гри клубу, які були прийняті на загальних зборах клубу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році та опубліковані наступного року. Вони називалися правилами Sheffield і були першим детальним набором правил футболу, опублікованими саме футбольним клубом, адже до того такі правила виходили від шкіл або університетів. У той час до створення футбольної асоціації в Англії було популярно багато різних видів футболу. Наприклад, кожна з різних державних шкіл грала у футбол за своїми індивідуальними правилами, і вони дуже відрізнялися. Шеффілдські правила ж були прийняті пізніше Шеффілдською футбольною асоціацією, коли вона була створена у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. Близький сусід Sheffield, Халлам, був заснований у тисяча вісімсот шістдесятому році, і в тому ж році два клуби вперше зустрілися один з одним у місцевому дербі, яке все ще оскаржується сьогодні. До тисяча вісімсот шістдесят другого року в районі Sheffield було створено аж п'ятнадцять клубів. Вони стали членами футбольної асоціації у тисяча вісімсот шістдесят третьому році, але продовжували використовувати свої власні правила. другого січня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року був зіграний перший матч за межами Sheffield проти Ноттс Каунті, тоді відомого як Ноттінгем, на полі для крикету Медоуз. В цьому матчі перемогу здобув саме Sheffield. На той час клуб вирішив грати лише з командами за межами Sheffield, щоб знайти більший виклик. тридцять першого березня тисяча вісімсот шістдесят шостого року Sheffield грав проти лондонської команди за правилами футбольної асоціації на Баттерсі Парк. Гру, яку грали одинадцять на одинадцять, виграв Лондон. Проте питання правил залишалося проблемою, оскільки клуби Sheffield продовжували грати за власними правилами. Кілька пропозицій клубу щодо правил були відхилені футбольною асоціацією у лютому тисяча вісімсот шістдесят сьомому році. І лондонський комітет не хотів брати участь у подальших матчах через відмову Sheffield грати суворо за їхніми правилами. Шеффілдські клуби остаточно прийняли правила футбольної асоціації лише в тисяча вісімсот сімдесят восьмому році. В тисяча вісімсот сімдесят третьому році клуб Вперше взяв участь у Кубку Англії. Їх перша нічия в змаганні проти Шпорт Вортерс, яка вирішувалась після повторної гри шляхом жеребкування монети, тобто підкидування. Єдиний раз в історії змагань, коли нічия була вирішена таким чином. Відхід Sheffield від вищого ешелону футболу почався з впровадженням професіоналізму в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, коли аматори Sheffield не змогли конкурувати з більш професійними командами, програвши цього року Астон Віллі, Ноттінгем Форест і Ноттс Каунті. Після цього Sheffield запропонував футбольній асоціації створити кубок виключно для аматорських клубів. Кубок Англії серед аматорів був урочисто відкритий у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році, а сам Sheffield виграв змагання уже через дев'ять років, у тисяча дев'ятсот четвертому році. Вони приєдналися до свого першого змагання в лізі в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, коли виступали в лізі Мінда, е, Мідленда, але залишилися там лише на один сезон, оскільки фінішували на останній позиції в чемпіонаті. На рубежі століття Sheffield змагався переважно в місцевих лігах. У тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому — двадцять шостому роках вони змагалися в лізі Асоціації Sheffield. В історії клубу дійсно немає якихось значних звитяг, команда і досі барахтається в нижчих дивізіонах Англії. Якщо розглядати один з найкращих період, років в історії клубу, це дві тисячі сьомий рік. Він став знаменитим для Sheffield, оскільки клубу виповнилось сто п'ятдесят років. У жовтні дві тисячі сьомого року президент ФІФА Зепп Блаттер відвідав вечерю з нагоди ювілею клубу, а наступного місяця клуб провів матчі з нагоди святкування ювілею проти Інтернаціоналя та Аякса. Легенда футболу Пеле був почесним гостем у першій грі і був представлений командам і вболівальникам перед грою. Матч завершився з рахунком п'ять два на користь Інтера. На матчі було присутньо близько вісімнадцяти тисяч уболівальників. У складі Інтера були переможці Кубка світу, зокрема Марко Матерацці та молодий Маріо Балотеллі. У рамках свого візиту Пеле відкрив виставку, яка включала перший публічний показ за сорок років оригінальних рукописних правил футболу. На сьогодні клуб виступає у сьомому по силі дивізіоні Англії.